Також сьогодні в Ужгороді відбулось урочисте погашення поштової марки «Слава Збройним силам України». Блок складається з 6 марок. На кожній з них зображено окремий вид зброї, який допомагає нашим військовим наближати перемогу. Загальний наклад – 200 тисяч примірників. Придбати унікальну марку від сьогодні можна у всіх відділеннях Укрпошти та онлайн. Подібні погашення також відбулися в столиці та інших обласних центрах України.
Художники – це два брати Олександр та Сергій Харук. Вони перемогли в конкурсі, який був оголошений Укрпоштою. Вони надали свої ескізи, ескізи погодили, і Поліграфкомбінат України надрукував ці марки вже безпосередньо для розповсюдження по всій території України для всіх бажаючих. Марки непрості. Її номінальна вартість 12 гривень, але реалізаційна її вартість 15 гривень по тій причині, що з кожної марки 3 гривні будуть відраховуватися у фонд допомоги Збройним силам.
Погашення марки відбулось символічно в День Збройних сил України. У заході взяли участь представники Укрпошти, філателісти та військові.
Дуже багато наших представників нашого Закарпаття воює в різних родах та видах Збройних сил, починаючи від сухопутних військ, військово-морських, протиповітряної оборони, в силах спеціальних операцій, десантно-штурмових військ. І я думаю, що кожен з вас знає і вірить в те, що наші закарпатці з честю, з достоїнством мужньо виконують свої бойові завдання. Хотів би вас запевнити, що Збройні сили України на сьогоднішній день виконують з честю свої завдання і зроблять це для того, щоб наша перемога наступила і наблизилась, щоб ми якнайскорше перемогли нашого ворога.